Хочеться, щоб кожна з нас, кожен з нас отримав позитивний досвід дихання, позитивний досвід руху, тому що таким чином ми навчаємо нервову систему звертати увагу на те, що нам подобається, на те, що ми хотіли би довершити, поліпшити, і це і стається не через такі стресові якісь форми навчання, хоча вони теж мають місце, але ну, в житті. Але ми в наших практиках йдемо від позитивного такого стану, в якому вам захочеться, прям буде заохочена ваша нервова система повторювати цей досвід, вдосконалювати цей досвід. Десь так. І перед тим, як ми перейдемо до практики, я прошу подивитися на екран. Я зробила декілька слайдів, які хочу вам показати. Малюночки, якими ми тут з вами, на які ми будемо дивитися, малюнки, рисунки, творчість Еріка Франкліна, засновника методу, який і називається метод Франкліна, нейрокогнітивні динамічні образи. Він сам малює і от дає в своїх книжках, в своїх семінарах такі малюнки. Будь ласка, подивіться, як у нас відбувається переміщення внутрішнього середовища, <laughs> внутрішніх органів, і все це стосується нашого дихання. І в той час на малюнку з лівого боку, на малюнку з лівого боку у нас відбувається вдих. Це скорочення діафрагми, м'яза дихання, м'яза вдиху. Вона буде скорочуватися, скорочуватися завжди на вдиху, і важливо так, щоб вона переміщувалася своїм куполом униз. Тут показані такі стрілочки. Униз також буде спрямований тиск від дихальної діафрагми, який буде через наші внутрішні органи, як через напівтверді такі елементи, що заповнюють наше черево, проходити до тазового дна. І тиск теж буде на тазове дно під час вдиху відбуватися. Ну і також внутрішні органи, так як вони сприймають тиск від дихальної діафрагми, вони будуть трохи висувати вперед черевну стінку, передню черевну стінку. Але ми тут такий переріз, який ми бачимо, як в профіль, якщо розрізати нас, скелет і модель. Але цей тиск розповсюджується не тільки уперед, а й по боках, і також і в задню стінку живота. Не так активно, бо тут і м'язи сильніші, ніж черевна стінка, з трьох м'язів складена багатошарова структура, але вона дуже тоненька, як, в принципі, і дихальна діафрагма, і тазове Тазове дно – це не тільки м'яз, це також і фасціальні структури, ну і як сухожилковий центр дихальної діафрагми, ну і також апоневрози. Апоневрози попереду, тобто це така структура, яка більш може бути жорсткою чи еластичною, і такі властивості, і жорсткість, і еластичність присутні тут в апоневрозах і в фасціальних структурах живота, а також грудово-поперекова фасція, ви добре знаєте цю назву, це теж фасціальна структура, м'язова фасціальна структура, яка у нас позаду знаходиться. Все це сприймає тиск і, відповідно, буде реагувати. От нам дуже хотілося б, щоб ми з вами сьогодні понастроювали під час нашого <laughs> вдиху, як взаємодіють дихальна діафрагма з черевним простором, як з грудною кліткою, як розширюються ваші ребра, як розходяться реброві краї по боках і піднімаються ребра. Дуже важливо, щоб, в принципі, і черевне таке дихання, де ми яскравіше відчуваємо рух передньої стінки живота, а також реброве дихання, коли ми відчуваємо рух ребер, співставлений з рухом дихальної діафрагми. Ну і переходимо до видиху. Сьогодні акцент на видиху і на паузі після видиху, через те, що дихальна діафрагма буде розслаблюватися, а легені тут не показані, а в принципі легені мають таку теж еластичну пружну властивість, тобто вони будуть розтягуватися під час вдиху через те, що змінюється об'єм положення ребер, об'єм грудної порожнини. Дихальна діафрагма униз, об'єм знизу зменшується, ребра розкриваються, об'єм по боках, в різних напрямках. Легені натягуються. Потім еластична їх пружність буде повертати положення ребер, а також при умові, що дихальна діафрагма буде розслаблюватися, вона буде теж сприяти тому, що об'єм грудної клітки стає менше, тиск більше в грудній клітці і повітря виходить, а легені здуваються. Це видих. Ну і тазове дно теж реагує підняттям трошечки угору через те, що змінюється форма і об'єм живота. Тут показані стрілочки живота. Це активність м'язів живота, якщо ми будемо використовувати активний видих, резервний видих. Часто ми це використовуємо непомітно для себе, а іноді навіть така є не дуже класна звичка, не дуже оптимальна звичка тримати м'язи живота напруженими завжди. Ну, начебто це буде менше зменшувати випинання живота або підтримують ваш хребет більш рівним.
Можливо, <laughs> але недовго. <laughs> Недовго і в короткостроковій перспективі, і в довго, перепрошую, довгостроковій перспективі це теж не оптимально, тому що м'язи живота, м'язи спини, і, в принципі, всі м'язи мають бути реактивними, як і наші фасціальні структури, реагувати на зміну, зміни всередині, зміни зовнішні, і затиснуті м'язи будуть сприяти тому, що фасція буде більш такою ущільненою, і не тільки, а ще і будуть між шарами. Пухка фасція теж знаходитися в більш в'язкому стані, а це не дуже добре, бо шари м'язів мають рухатися одне по одному, це ковзання, яке ми спостерігаємо, коли ми рухаємося в різних напрямках. Ці шари, багатошарова структура має мати такий вільний <laughs> вигул, має рухатися. Добре. Тобто, що я хотіла тут сказати, що ми побачили, що дихальна діафрагма буде завжди спускатися униз на вдиху, на видиху підніматися, і від цього пляшуть всі наші інші ділянки тіла. Реагують черевна порожнина, тазове дно, реагують, звісно, ребра і легені, і потім у нас відбувається пасивний видих, якщо ми не видихаємо активно після того, як доходимо до точки. От після того, як ми видихнемо сьогодні пасивно, я попрошу вас затримати дихання на вашу комфортну проміжок, ваш комфортний проміжок після видиху, для того, щоб у нас почався такий більш спокійний вдих, начебто це дійсно заспокоює нервову систему, і вдих буде супроводжуватися в певній мірі працею, роботою, ефектом напруження, скорочення дихальної діафрагми, але це так буде дуже повільно в часі <laughs> і спокійно в часі. Далі ми дивимося, ну, приблизно те, що я розповіла тільки що, тільки трохи інший вигляд, де у нас показані, що під час вдиху, вдиху розбігаються, розтягуються, можна так сказати, а тканини попереду живота, це наша апоневроза, і тут показаний прямий м'яз живота в своїй піхві, фасціальній структурі, в якій він знаходиться. Ця структура не, ну, вона розтягується, але в неї є ця міцність при напруженні, при напруженні, при розтягуванні, подовженні. Це через те, що м, тиск буде зсередини. А під час видиху м'язи живота будуть скорочуватися. І ця напружена фасція буде трошки притискати, якщо ми виходимо в резервний видих, притискати внутрішні органи. Угу. І легені будуть здуватися, а дихальна діафрагма підніматися вгору. Але ще от такий елемент ми сьогодні наприкінці зробимо, коли будемо тут присідання а, і будемо супроводжувати такі невеличкі коливання, пружні коливання всього тіла, коли ми присаджуємося і піднімаємося. Ну так, можливо, не таку форму, але ніг будемо займати, але будемо пружинити прижочками, стрибочками. І видих будемо стимулювати, отакий природний видих через те, що будемо реакцію сили опори спрямовувати на дихальну діафрагму під час видиху. І вона буде підніматися трохи вгору. Декілька ще знімків, рисунків Еріка Франкліна, і коли ми розгинаємося, то можна уявити легені, як два таких мішочки, і між ними знаходиться серце. Коли ми розгинаємося, легені начебто відкочуються назад, а серце в своєму перикарді, в своєму мішечку буде рухатися уперед. І навпаки, коли ми згинаємося, серце начебто ззаду залишається, а легені окутують, опутують, і не окутують красі, красивіше, мені здається, серце попереду. І от таким чином ми теж можемо застосувати ці динамічні когнитивні образи Еріка Франкліна. Мені здається, що він сам себе намалював тут у молодості, ну, тому що е, ця книжка була видана давно, він вже займається цим, мені здається, з років сорок своєю практикою і дослідженнями, також, також розповсюдженням цього навчання. Подивіться, будь ласка, коли ми будемо рухати зараз, але не зараз, трохи пізніше, грудну клітку в різних напрямках, запускаючи рух від внутрішніх органів, внутрішні органи починають коливатися. Ну, звісно, це дуже буде і відчуватися з одного боку, і з іншого боку впливатиме на зменш... зміну тонусу навколо внутрішніх органів в наших м'язах. Ну і таке коливання будемо застосовувати через образ легень і внутрішніх органів черевної порожнини. Добре. Ось така у нас сьогодні буде передмова для того, щоб ми з вами зібралися на нашу практику.